Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 24 травня. Сьогодні ми перенесемось у часи Київської Русі до буремного травня 1093 року. Саме тоді на берегах невеликої річки Стугни, неподалік сучасного Василькова, сталася подія, яка змінила не лише долю київського князя Святополка Ізяславича, а й усієї руської політики. Половецький хан Тугоркан вирушив у похід на Русь, аби силою змусити князів рахуватися з кочовиками. Святополк, щойно сівши на київський престол, вирішив зустріти орду у відкритому бою. До нього приєдналися два могутніх союзники – Ростислав Володимирович і Володимир Мономах. Руське військо рушило з Києва назустріч ворогу, але на Стугні все пішло не за планом. Половці виявилися сильнішими, а річка підступнішою. Русини зазнали нищівної поразки. Молодий князь Ростислав потонув під час втечі, а Святополк, з ганьбою повернувшись до Києва, опинився у вкрай скрутному становищі. Щоб уникнути подальших нападів, князь пішов на приниження. Він погодився на мир і одружився з дочкою самого Тугоркана. Так політична поразка обернулась шлюбом із ворогом, який мав укріпити хиткий мир з кочовими ордами. 24 травня 1819 року з порту американського міста Саванна вийшов незвичний корабель – пароплав під назвою «Саванна». Це було перше судно, що мало подолати Атлантичний океан за допомогою парової машини. На ньому красувався димар і обертові колеса з боків, хоча вітрила теж залишили, про всяк випадок. Цей експеримент був сміливим, хоча парова тяга вже працювала на річках, вирушити в океан, де бурі, вітер і солона вода – інша справа. Власники Саванни мріяли вразити європейців та продати їм судно як символ нового етапу мореплавства. Але у Ліверпулі, Копенгагені та Петербурзі реакція була стриманою. Інтерес – так, гроші – ні. Усіх лякала висока вартість вугілля і мізерна вантажопідйомність судна. Повертався пароплав до Америки вже під вітрилами. Вугілля обійшлося надто дорого, а на паровій тязі далеко не заїдеш. Хоч Саванна і не стала революцією, її подорож відкрила епоху експериментів, які згодом таки змінили мореплавство назавжди. Друзі, якщо ви хочете підтримати наш канал фінансово, то перейдіть за посиланням в описі до цього відео або за QR-кодом на екрані. Будь-яка ваша допомога дозволить нам далі розвивати наш канал.